Привіт, малята! Мене звуть Іван Васильович. І сьогодні я хочу розказати, як себе поводити на кухні. Тож правила безпечної поведінки запам'ятай і ніколи не забувай. Не повертай ручку газової плити. Це дуже небезпечно. Газ невидимий. Вдихаючи його, можна отруїтися. Не грайся з сірниками. Це може призвести до пожежі. Поводься обережно з кип'ятком. Користуйся кухонною рукавицею, щоб зняти з плити гарячу кастрюлю або чайник. Роби це під наглядом дорослих. Не бери в рот миючі засоби. Ними можна отруїтися. Не хапайся за кастрюлю з кип'ятком. Можна обпектися. Не бери голими руками розбитий посуд. Можна поранитися. Підмети віником осколки і викинь у смітник. Не вмикай самостійно електроприлади в розетку. Що ж, дітки, пам'ятайте про ці правила і будьте здорові! До зустрічі!